Пропоную вам приготувати дуже смачну печіночку. Свинячу, скажу відразу, не пробувала готувати по цьому рецепту, а говяжу, яловичу, яловичу, телячу, або в нашому випадку зараз це козиняче. Я частенько готую по цьому рецепту. Для цього нам потрібна сама печінка. Вона в мене вже зачищена по можливості від плівки. Печіночку нарізаємо ось такими тоненькими скибочками, і нам потрібно її трішечки через плівку відбити. Я викладаю отак на дощечку, отак, потушили світло. Викладаю на дощечку, накриваю плівкою і трішечки відбиваю. Ось так це виглядає. Вибачте за якість, але світла немає. Коли відбили, нам потрібно порізати на шматочки. Шматочки ріжте за своїм уподобанням. Я ось зроблю отак. Де більші кусочки, там можна більше, а так виходить ось отакі кусочки в мене. Тут буде ширший отак кусочок, один ширший, один треугольничком. І все, і складуємо в ємність. І так робимо з усією печінкою. Вся печіночка відбита, трошечки порізана. І тепер саме головне, печінки в мене тут вийшло вісімсот п'ятдесят грамів. І тепер на оці вісімсот п'ятдесят грамів ми беремо цукор, звичайний цукор, і посипаємо. Можна на цьому етапі на вісімсот п'ятдесят грамів я даю дві чайні ложки. На цьому етапі можна ще додати соди, але я не завжди її додаю і сьогодні не буду, бо в мене немає зараз на кухні соди. Я нею зараз дуже рідко користуюсь, тому не завжди є. Якщо ви будете додавати соди, то соди на отакий об'єм потрібно чайна ложечка, але отак от, прям отак от зняли, тобто набрали соди, зняли вщерпь і оце додали сюди соди. Я не буду додавати. І все, гарно перемішуємо і залишаємо постояти десь на годинку, на дві.
Е, у мене якраз сьогодні це співпало, світла немає і нехай стоїть. А коли дадуть світло, якраз пройде цей час, і я покажу, що ми будемо робити далі. Е, взагалі можна через годинку працювати далі вже. Все добре перемішали і залишаємо так стояти. Так, в мене пройшло одна година і п'ятнадцять хвилин. І продовжую. Це стоїть печінка до сих пор просто з цукром. Далі мені потрібно часник. Ну, десь на мою кількість печінки на вісімсот п'ятдесят грамів, це десь шість зубчиків. І я беру два яйця величеньких і сіль. Сілі ми беремо, де наша чайна ложечка? Солі беру десь дві чайні ложечки без гірки. Тобто ось так. Раз. І другу так точно. Без гірочки. І два. Сюди видавлюю часник і вбиваю яйця. Можна додати ще чорного перчика, я додаю. Тепер це все гарно перемішуємо. Ось така суміш у нас вийшла. І тепер відправляємо її до нашої печіночки. Гарно це все перемішуємо і оставляємо далі маринуватися. Можна на годинку, а можна і на всю ніч залишити, а завтра вже на сніданок смажити. Перемішала і залишаю маринуватися. В мене на ніч вона не буде залишатися, в мене воно постоє десь години чотири, напевно. Зараз близько дванадцятої, а смажити я буду десь о четвертій, о п'ятій годині вечора, отак. Тобто чотири-п'ять годинок воно у мене постоїть, промаринується. Далі покажу. Нарешті дійшла у мене черга до печінки. Злила я трішки оцієї юшечки, яка в нас маринувала печінку. А тепер беремо і робимо ось так.
Додаємо сюди муку. Не хвилюйтесь, якщо ви дасте більше муки, нічого страшного не трапиться. Ось так. Тепер беремо ложку і добре це все перемішуємо. Потім беру пінцетик свій. Я завжди з пінцетиком за таким працюю. Мені з ним зручно. І викладаю на пательню. Якщо у вас є час і ви нікуди не спішите, як я, ви можете так не робити. Ви можете кожен кусочок окремо обмокнути у борошні, а потім класти на пательню. Все, жаримо до готовності, недовго. Ну і ось наша печіночка вже готова. Ось. Ви бачите, як вона оп, зовсім не резинова. Ніде нічого. Дивіться, як вона розділяється. А це все завдяки цукру. Бачите? Оп. Ось так. М-м-м. Дуже смачно. Ще раз повторюсь, ви можете кожен кусочок окремо обваляти в муки, в борошні і підсмажити. Тоді на вид у вас буде ще красивше, ніж у мене. Але я, як завжди, спішила, мені було ніколи кожен кусочок обмакувати. Якби були великі кусочки, розумієте, отакий кусочок, як з кожним кусочком обмакувати окремо у борошно, так це б я її жарила до завтра. А якщо у вас ціленькі, рівненькі, великі кусочки, ви можете запросто обмакнути кожен кусочок після того, як вона постоїть в яйці, у борошні і на сковородки піджарити, підсмажити. Все, смачного вам, спробуйте. Я сподіваюся, що вам сподобається.